Чи не з першого дня повномасштабного вторгнення Росії ми чули про заклики до Ізраїлю про допомогу. Спочатку вони відповідали про нейтралітет щодо цієї війни, потім вже після використання іранських дронів ми почули, що Ізраїлю треба захищати свою країну, адже вона постійно захищається. Проте протягом останнього тижня в мережі все більше інформації про те, що Тель-Авів все ж начебто таємно передає озброєння Україні через Польщу. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку, як завжди, Агностик, і сьогодні ми поговоримо, що саме міг би запропонувати Ізраїль Україні в питанні, як мінімум, протиповітряної оборони, зокрема, найдешевший спосіб збивати іранські дрони. Чи дійсно вони не можуть навіть продати взагалі хоч що-небудь, і скільки зброї експортується на постійній основі, а точно вони самі роблять таку купу відомих і бажаних забавок? Не забувайте підписуватись на канал, додивитись це відео до кінця та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Звісно, Ізраїль є дуже відомим виробником озброєння і має далеко не одну компанію, що займається мілтехом. Усі ми розбирати не будемо, а візьмемо найцікавіші та найкорисніші. І першою мені на думку приходить Israel Aerospace Industries, що є одним з головних військових підрядників. Вони виготовляють багато чого, зокрема одну із складових систем ППО Ізраїлю. Проте у світлі останніх подій більш реальним та потрібними є системи боротьби з дронами. Однією з таких є система Drone Guard. Простіша версія ComJam встановлюється будь-де, має покриття в 360 градусів, має найкращу в своєму класі ймовірність перехоплення за будь-якої погоди та навіть в міських районах. Працює з діапазоном частот від 400 до 6000 МГц та вміє виявляти і працювати з цілями на відстані більше 5 кілометрів. Повна вага системи приблизно 28 кг. Ця система вміє виявляти дрони, їх тип та розмір і, власне, глушити їх. Є у цієї системи і більш крутіший варіант під назвою ELI 4030. Це вже модульне та масштабоване рішення, яке можна комплектувати в залежності від потреб замовника. Виявляє та відстежує загрозу на відстані до 50 км, перевіряє, ідентифікує та класифікує на 20 і нейтралізує загрозу на відстані до 10 км. Має декілька варіантів знешкодження безпілотників, так звані м'які та жорсткі. До перших відноситься подавлення комунікацій та супутникового зв'язку, зокрема ГЛОНАСС, а до жорстких – спеціальні дрони камікадзе та електричні ракети для знищення загрози. Як було сказано раніше, Israel Aerospace Industries виробляють ще й системи ППО та ракети Arrow. Вони розраховані в першу чергу на протидію балістичним ракетам з дальністю понад 200 км. Та першочергово розроблялись вони саме як заміна ракет Patriot. Коштує така ракета близько 3 мільйонів доларів, власне, як і ракети Patriot. Остання ж модифікація Arrow 3 є взагалі позаатмосферною гіперзвуковою протибалістичною ракетою з дальністю польоту до майже 2,5 тисяч кілометрів і може збивати супутники. Скільки коштує третя модифікація, навіть страшно уявити. Проте, якщо ці два найвищих шари захисту ізраїльського неба є дійсно майже космічними, більш реальною є система Barak. Barak MX System – це цілий комплекс, який може одночасно працювати з декількома цілями на різній відстані, зокрема з крилатими ракетами та планируючими бомбами. В залежності від типу ракет може працювати з відстанню 35, 70 або 150 км та висотою в 20 або 30 км.
Коштує така система приблизно 24 мільйони та 1,5 мільйони за кожну ракету. Проте, як ми з вами розуміємо, нам більше необхідні системи, що вміють працювати саме з крилатими ракетами, безпілотниками і ще краще з усілякими мінометами та РСЗВ. І чим дешевше, тим краще. За цим вже треба йти до найвідомішої ізраїльської компанії Rafael. Скоріш за все, ви чули про цю назву через одноіменний літак. Ця компанія є виробником системи ППО Праща Давида, що є ще одним шаром захисту. І хоча розрахована вона на роботу з відстанями до 250 км та балістичними крилатими ракетами, операційна історія в неї невтішна. У 2018 році Праща намагалась збити дві ракети, що були запущені з території Сирії, проте обидві не знищили цілі, і після цього ні про розробку, ні про покращення, ні тим паче про продаж цієї системи нічого не чути. І останнім часом його задачі виконує відомий усім залізний купол, який постійно модернізується, і його ракети Тамір вже потроху навчаються працювати і проти крилатих ракет. Сучасні технології дивують кожного дня. Це ігровий планшет ROG Flow з діагоналлю 13 дюймів. Це компактне рішення з найпотужнішим процесором Intel i9 12900H та графікою Nvidia GeForce 3050 Ti. Його можна взяти куди та коли завгодно, але буквально за декілька секунд його можна перетворити на потужну геймерську машину завдяки зовнішній відеокарті GeForce 3080. Проте, що робити, якщо ви не знаєте усіх переваг усіх ноутбуків? Для цього можна завітати на сторінку Day One ROG, яка дозволяє дізнатися більше про новітні ігрові ноутбуки від ASUS з процесорами Intel. Але це ще не все. Буквально в декілька простих кліків можна підібрати собі ноутбук за власними критеріями, швидко та зручно. А ще приємним бонусом стане те, що тут можна прийняти участь у розіграші цифрових подарунків Steam. Там нічого складного, треба просто позначити своїх трьох друзів. Тож переходьте за посиланням в описі відео та обирайте свій ROG вже сьогодні. Проте у Rafael є ще дещо цікавеньке. Перше – drone dome, тобто купол від дронів, мабуть. Вміє розпізнавати цілі на відстані 3,5 км, ідентифікувати їх за допомогою сенсорів, камер та штучного інтелекту та повністю вимикати будь-який зв'язок, будь то супутниковий сигнал чи відеосигнал з пультом. Або можна просто знищити дрон лазером. Так, вам не почулося, сучасні засоби боротьби вже мають лазерні технології. До космічних фазерів чи бластерів ще далеко, але ці лазери вміють за декілька секунд знищувати будь-яку летючу скотиняку, байдуже орлан це чи іранський шахід. Коштує такий комплекс трохи більше 3 мільйонів доларів. Проте, як на мене, найкрутішим, що робить Rafael в цій сфері, є Iron Beam. Це найнижчий шар протиповітряної оборони, який має працювати в парі з залізним куполом. Ця система призначена для знищення ракет малої дальності, артилерії, мінометів та БПЛА. І так, це лазерна зброя. Лазер з потужністю 100 кВт спрямованої енергії, що підсмажує ціль за декілька секунд майже безкоштовно. Будь-яка серйозна ракета систем ППО коштує як мінімум декілька сотень тисяч доларів, а вартість знищення снаряду чи БПЛА за допомогою залізного променя складає усього пару баксів. Усе це за 5 секунд та на відстані до 7 кілометрів.
І ось це для Харкова, Запоріжжя та Одеси було просто незамінним спасінням, адже звичайні ППО не можуть впоратись з РСЗВ, з якого гатять окупанти. А ця штука теоретично на це здатна. Ну а чи зможе вона розплавити усілякі БПЛА, що зроблені з композитів, думаю, і так зрозуміло. І от ми з'ясували, що Ізраїль має дуже багато цікавинок, які були б нам в нагоді. Мова навіть не йде про наступальну зброю, адже офіційний Тель-Авів начебто абсолютно проти такого і взагалі дуже пильно слідкує за тим, щоб продані ними технології не використовувались для скоєння злочинів. Проте продати Україні хоч щось з оборонної зброї вони також не хочуть, посилаючись на те, що їм треба захищати свою країну. І з цим я в жодному разі не буду сперечатись. Але давайте все ж подивимось на ринок продажу зброї та хто там є великими експортерами та імпортерами. У 2021 році експорт озброєння Ізраїлю складав трохи більше 11 мільярдів доларів. З початком повномасштабної російсько-української війни, згідно з заявами Міністерства оборони, їх експорт у 2022 році виріс чи не в рази. Проте у відповідь на офіційні запити вони відмовляються надавати списки країн чи перелік озброєння, які купувались. І це тільки початок, адже зараз там приймаються закони, які дозволять в наступному році продавати ще більше продукції з ще меншими обмеженнями. І громадянам Ізраїлю така секретність, наскільки я розумію, не дуже до вподоби, адже таким чином можна приховати корупцію, хабарництво чи сумнівне посередництво. Проте все ж є країни, які відкрито говорять, що і як вони купують у Ізраїлю. Індонезія, яка навіть не має офіційних відносин з Ізраїлем, закуповує через посередників безпілотні броньовані засоби. Азербайджан купує в них озброєні безпілотники, які періодично використовують в районі Нагірного Карабаху. Тобто, виявляється, продавати країні, яка воює, все ж можна. А потім ще й Азербайджан передав ці безпілотники до Екваторіальної Гвінеї, країни з диктатурою. Туркменістан також купує безпілотники та позашляховики, Чехія – ракети та радари, Філіппіни – артилерійські системи та 32 танки, Бразилія – БПЛА, радари, ракети. Улюблена усіма нами Німеччина купує Arrow 3. Штати купують там ракети Spike та дві батареї залізного купола. Більш за все в цьому питанні поважаю Польщу. Скільки я вже роблю мілітарні відео, постійно бачу, що вони не просто купують озброєння, а й купують ліцензію на виробництво. Це настільки розумно, що я не можу вам передати. І я дуже сподіваюся, що ми подивимось на цей досвід і будемо робити так само. Серед імпортерів ще дуже-дуже багато прикладів, але питання навіть не в цьому. Як ми бачимо, зброя продається без проблем, жодних взагалі, і до диктаторських країн, і до тих, хто знаходиться в стадії відкритого конфлікту. І усе це дуже цікаво в контексті того, що саме Ізраїль в минулому році піднявся на 10-ту сходинку хіт-параду найбільших міжнародних експортерів зброї. Навіть Туреччина займає усього 12-те місце. 77% експорту зброї за 2021 рік припали на 5 країн. 39% та перше місце у США, 19% та друге місце у немитих, а тепер увага, на третьому та п'ятому місці знаходяться Франція та Німеччина. Тобто країни, які кожного дня кажуть, у нас нічого немає, є одними з найбільших експортерів зброї у світі. Так, я розумію, що багато продавати не дорівнює багато мати на своїх складах, але сам факт цього трохи бентежить.
Найбільшими ж імпортерами, які купують в усіх і усе, є, на мій подив, Індія, яка купує в Ізраїлю і у лаптіносів. І саме ось тут починається дисонанс. З одного боку, Ізраїль начебто не хотів сваритись з Росією і займав позицію нейтралітету. З іншого боку, світові експерти почали говорити про те, що от після використання іранських дронів Ізраїль змінить свою думку. І це насправді ще можливо, адже там у них скоро, наче як вибори, і, можливо, після них щось може змінитись. Ще мене дуже дивує те, коли експерти кажуть, що от Ізраїль ні від кого не залежить і усе робить сам. Точно. Залізний купол робиться спільно з Raytheon, як і Праща Давида. Ракети Arrow вони розробляють спільно з Boeing, ракети та системи ППО спільно з Індією. Кожна з цих систем фінансувалась величезними коштами штатів. На кожен проект залучались мільйони і мільярди. Тож так, ізраїльтяни, звісно, молодці, проте чи змогли б вони цього досягнути без зовнішньої допомоги? Тож наступного разу, коли хтось скаже, що а он Ізраїль самі усе роблять, знайте, це не зовсім так. Останні плітки про те, що Польща закуповує антидрон системи для України, а уряд Ізраїлю начебто закриває на це очі, можуть дійсно бути правдою. Проте офіційна позиція Ізраїлю досі не змінилась. Будемо сподіватися, що вони все ж змінять її і дозволять хоча б через посередників купувати хоча б системи ППО. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. А з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.